Всіх вітаю. Ми вже якось робили пост, розповідали, що у нас є така новина. У нас є тепер розрахунковий рахунок у Монобанку, і також у нас є тепер там благодійна банка. Так що, якщо у вас є якийсь, наприклад, національний кешбек, ви можете його витратити на благодійність. І тепер у благодійності є фонд наш, наша громадська організація «Пухнасті обійми», куди, наприклад, можна перевести свій національний кешбек, або можна і перевести кешбек, який приходить на основну картку моно з якихось різних позицій. Але для того, щоб це було зробити простіше, нам треба назбирати якомога більше донатів, тоді нас буде легше знайти, бо ми будемо тоді в топі фондів. Ось тому розповідайте, будь ласка, про це своїм знайомим, друзям, робіть репости, щоб люди про це знали. Ось ці кошти вони збираються для того, щоб побудувати великий притулок з гарними умовами для тваринок. Тож, будь ласка, долучайтеся до цієї доброї справи. Ось трошечки інструкції, як можна зробити донат на наш розрахунковий рахунок, на нашу банку, яка зараз є в Монобанку благодійна. Для цього просто потрібно вибрати розділ «Благодійність», це якщо з картки національного кешбеку робите, та просто знайти наш фонд серед переліку інших, там є пошуковий запит. Ось наш фонд називається «Пухнасті обійми», ви там можете нас знайти та перерахувати якусь суму коштів. Якщо це картка Монобанк і це кешбек, який повертається з інших покупок, з позицій різних, то, на жаль, зараз, так як у нас дуже мало донатів, там перерахувати так швидко не вийде, треба тільки виводити кошти на свою картку, а потім вже вибирати благодійність і перераховувати на нашу банку, на наш збір. Ось. Але якщо у нас буде дуже багато донатів, дай Бог, ми дуже на це сподіваємось, це може бути завдяки репостам, то тоді може бути, що буде дуже легко і там перераховувати кошти. Але і так це вже, в принципі, не займе багато у вас часу, а для тваринок це зробить дуже гарну справу.
Так, всім дуже будемо вдячні.